Після цього відео ви перестанете пити каву більше одного разу на день. Привіт! Ви на каналі нутриціолога Анастасії Пашковської. На каналі ми говоримо про харчування для високого рівня енергії, для чистої шкіри, густого волосся та безболісного циклу. На каналі я ділюся лише науково обґрунтованими рекомендаціями, без демонізації харчових продуктів та зайвого фанатизму. Дякую, що дивитеся це відео, і вдвічі дякую за вашу активність. Отже, переходимо до теми відео. Я часто кажу про те, що нестача енергії, млявість, сонливість, поганий настрій – це насправді запит номер один, з яким до мене звертаються дівчата та жінки в індивідуальну роботу. І знаєте, що першим я знаходжу в щоденнику харчування у таких дівчат на початку нашої роботи? Зазвичай це кава, чорний, зелений чай і часто не по одному разу. Ви можете подумати, ну в мене і так небагато енергії, мені і так складно зранку прокидатися, якщо я ще й каву приберу, я тоді взагалі не прокинуся і не зможу нормально працювати. Але насправді це так не працює. Навпаки, постійним, надмірним вживанням кофеїну, пам'ятаємо, що кофеїн у нас міститься не тільки в каві, це чорний, зелений чай, навіть білий та інші деякі види. Ми навпаки створюємо собі порочне коло дефіциту енергії, з якого нам важко вийти. В цьому відео ми не будемо говорити про те, що вам ні в якому разі не можна пити каву, ви доросла людина і приймаєте це рішення самостійно. Але я розповім простою мовою, як кава впливає на нашу біохімію, додам актуальні англомовні дослідження і поділюся лайфхаками, які знизять шкоду від прийому кави. Отже, простою мовою, як кофеїн впливає на наші рецептори. Не буду демонізувати цей продукт, але пам'ятаємо, що кофеїн – це стимулятор, а це означає, що віддати нашої енергії нам доведеться більше, ніж ми її отримали від прийому кави. За енергію у нас відповідає хімічне з'єднання А Т Ф, це така універсальна наша енергетична валюта, а за відчуття втоми – аденозин. Кофеїн є антагоністом аденозинових рецепторів, тобто він блокує відчуття втоми. І саме це створює ілюзію, що ми ще повні енергії. Але через це, коли ми прискорюємося від нашого улюбленого лате чи американо, ми починаємо черпати енергію з запасів А Т Ф, які вже призначені умовно на чорний день. Окрім того, кофеїн є антагоністом і іншого рецептору, який називається ГАМК, це гамма-аміномасляна кислота. Це важлива речовина, яка знижує відчуття тривоги, стрес, почуття страху і також усуває передменструальний синдром. В комплексі з іншими аспектами, звісно ж. Отже, якщо ми вживаємо більше кави, ми отримаємо ще більший рівень тривоги. Якщо ж вас регулярно турбує нестача енергії, сонливість, поганий настрій, фонова тривога або ви нервуєтеся через дрібниці, над цим ми глибоко працюємо на індивідуальному супроводі. І також в мене є класний бюджетний практикум стрес-детокс, посилання ви знайдете в описі під відео. Окрім того, якщо ви швидко втомлюєтеся, ваша енергія досить нестабільна протягом дня, її вистачає максимум до обіду, я приготувала для вас класний безкоштовний урок, його немає у вільному доступі. Які два бюджетні аналізи крові обов'язково варто здати, якщо ви досить швидко втомлюєтеся, не можете працювати без кави та солодощів. Плюс докладаю їхні превентивні оптимальні норми і розкажу, як швидко збільшити рівень енергії буквально за сім-чотирнадцять днів. Напишіть в директ мого інстаграм слово «енергія», щоб отримати урок безкоштовно. Посилання на інстаграм знайдете в закріпленому коментарі. Отже, скільки вживати кави для того, щоб це було для нас безпечно? Наразі є прийнята думка, що чотириста мілілітрів на день і менше – це безпечно, а це на хвилиночку чотири чашки на день. Але насправді я і мої клієнтки бачать негативні ефекти після кави вже через другу, а часто навіть і після першої чашки кави. Пам'ятаємо, що кава підвищує рівень кортизолу, а це так само може підвищувати рівень тривоги, підвищувати серцебиття. Тому, якщо ви хочете уникнути цих негативних ефектів, я би радила максимум один раз на день, а можливо навіть і рідше. До речі, що стосується кортизолу, зараз розкажу вам про свій власний досвід. Загалом до двадцяти шести років я особливо не вживала каву, пробувала її буквально три рази, але останнім часом так трошечки активно почала її приймати і насправді зрозуміла нарешті в свої двадцять шість, чому багато людей дійсно сидять на каві. Загалом я її пила максимум один раз на день, тому зазвичай в мене не було тривожності, але інколи все-таки це відбувалося, я прям відчувала, що я якась така трошки гіперактивна стаю, тому я зрозуміла, що цей напій мені не підходить. Це говорило про те, що це підвищувало рівень мого кортизолу, а підвищений рівень кортизолу, нагадаю вам, можливо, ви цього не знаєте, але це буде знижувати рівень прогестерону. Це я помітила по своєму минулому циклу, оскільки зазвичай цикл в мене триває двадцять вісім двадцять дев'ять днів. Тут цього разу протягом місяця десь шість разів я вживала каву, до того взагалі кави не було, і цикл став двадцять п'ять днів. Я думаю, що це точно від кави в моєму випадку, оскільки нічого особливо я не змінювала, ніякі додаткові БАДи не додавала і так далі. Пам'ятаємо, що зниження рівня прогестерону може скорочувати цикл, це може викликати мажучі виділення перед місячними, і також це може посилювати і загалом призводити до передменструального синдрому. Окрім того, прогестерон є натуральною протизапальною речовиною, і також він регулює роботу чоловічих статевих гормонів. А це означає, що якщо у нас занижений прогестерон, також ми досить регулярно вживаємо, наприклад, рафінований цукор, і загалом у нас є низка таких несприятливих факторів, тоді занижений рівень прогестерону може підвищувати навпаки рівень чоловічих статевих гормонів І це може викликати негаразди з менструальним циклом, висипання гормональні, посилене випадіння волосся, ріст волосся по тілу і не тільки. Це як лише один з факторів. Тому, якщо ви хочете мінімізувати неприємні ефекти від кави, вживайте її один раз на день або навіть і рідше, і також не вживайте її одразу після прийому їжі, вживайте як мінімум через годинку, через півтори, оскільки таніни в складі кави вони можуть погіршувати засвоєння заліза, а це, нагадаю, ще одна причина, чому у нас може бути поганий настрій, тривожність, нестача енергії, випадіння волосся та інші симптоми залізодефіциту. Таніни – це антиоксиданти, це добре, але вони також можуть погіршувати засвоєння заліза і швидше його виводити. Окрім того, вживайте каву максимум до четвертої години дня, якщо ви не хочете порушити ваш сон і отримати безсоння або просто такий неміцний поверховий сон і часто прокидатися вночі. Також ви можете замінити каву як мінімум на цикорій з молоком, наприклад, з рослинним, оскільки це досить схожа річ за смаком, або замінити каву на трав'яні чаї, оскільки вони не містять танінів, не містять кофеїну і не будуть погіршувати засвоєння заліза та призводити до перепадів настрою та енергії. Отже, зменшіть споживання кави і напишіть мені через один тиждень в коментарі, чи стало у вас більше енергії і чи покращився у вас настрій. Якщо у вас є запитання або ви хотіли би розкрити іншу тему на моєму каналі, напишіть в коментарі, я надам вам відповідь протягом трьох днів. До зустрічі!